Пельмешик горить. Так, і зараз ми будемо.
У нас нема.
Все. В нас тут купа монстрів, тут дерева, тут все. До речі, в нас дві бере.
У нас нема на одного.
Що у нас?
У нас нема на одного цього.
Чого?
Того самого.
Кайла?
Ні.
А що?
На одного камня. Щоб строїти.
А я ні одного?
Прибери хоча б.
<laughs> Я йду битись з кріпером.
Щоб він нам нічого не підробив.
Він вже на підірвав.
Пока.
Шучу. Я його скину, на мене біжить павук. Павука. Павук хоче мене бити. Але павука б'ю я.
Хел! Хелпер, хелпер, не хелпер. Я тебе приб'ю, паук.
Ні, він тебе. Я за.
Він на мене йде!
<laughs> Чесно, я за павука, я за павука, я за павука.
У мене півтори сердечка. Ні!
А давай!
Yes.
Ах ти!
У мене сердечко.
Я за нього відомщу.
Не надо, не надо. Это я за тебе.
Та ладно, ладно, я йду вбивати скелета, тому що я сігма. <laughs> Ой. О, ти мене врятував! А він нам не спів підірвати. Що?
Блін, заїти позорно застрелився.
Ой, я на пів моста розбив.
Зараз ти будеш отрабатывать.
Що? Сам іди отрабатывай. І так.
У мене ще 22.
Що?
Давай ти.
Давай працюй.
Давай ти работай.
Зараз ми за кадром добудемо і вернемось.
Вірно.
Ми йдемо до водяного острову. У мене є блоки.
Аккуратно. Зараз пасти буде.
<laughs>
Поставив, полетів построй.
Я будую, ти просто неакуратний дуже сильно. І мені все рівно, що я впав зі всім нашим залізом раз.
Ти?
Я.
А, не фух, це там писало пельмешек, не, зараз заїду.
Ой, темніє, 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 капець, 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 капець.
Оп! Наконец-то. А зараз там всередині можуть утопленники в тій воді.
Ай, бо.
Почекай на мене.
Я просто подивлюсь. Я просто.
Зараз буде ніч. Темна ніч.
Нічка ясная. В вулику є мед, до речі, до речі.
Темна.
Зараз? Та що з тобою?
Можна пити бутильок. Але нам треба, як мінімум, щоб пити медок, нам треба як мінімум пісок. Ой, як прикольно звучить. Щоб пити медок, нам треба як мінімум пісок.
Це звучить не прикольно, це звучить тупо, Стас.
Я ззаду.
Якщо ти станеш абуміяні і скинеш мене, це буде дуже погано.
А як ми до гори піднімемося?
Я не знаю.
Ми впадемо, то ми впадемо і все облутаємо. А як ми піднімемося?
<laughs> Це.
В тебе є блок, щоб піднятися?
В мене тільки на півблоки.
Ну, ти можеш тако поставити до гори тоді просто.
Ой, ну це буде дуже довго. Так капець.
Ну, встигнеш? Зможеш?
Не знаю. Треба подивитись, що тут.
Я скакаю.
Що там? Ти без ресурсів хоча б?
Я без нічого.
Добре.
Я дивлюсь у сундуки.
Скрині.
Скрині.
Да капець, все какашка.
Скриня, ні.
<clears throat> Потому что там.
Так. О, тут два сундука. В першому сундуку <gasps> залізні ой, це поножи ці.
<gasps> Ти давай. А як ти ці речі забереш, об'ясни мені?
А в другому. А тут карта скарбів, блін.
А де ми скарби знайдемо?
Я не знаю.
<laughs>
А може випати світу? Випасти. Реально може.
І ти випав.
Да.
Зі всіма речами.
<laughs> Ні, нічого не взяв.
А, молодець.
Нам треба просто построїтися. А ну давай, іди сюди, до центру.
Все, я йду садити город. У мене закінчуються на півблоки.
Город, город, нам туди не треба.
Нам треба город.
Так.
А туди нам не треба. Там один неща. До речі, там можна набрати води.
Безкінечний источник.
Та, це ж КП. До речі, ми якраз маємо садити город. Ти візьмеш там води?
Oh, yeah.
Стас.
Oh, yes. Я зараз.
Візьми, але як ми звідти, типу?
Нам треба спочатку там бути, щоб взяти води звідти.
Ну так, я біжу розставляти блоки, типу, на город, а ти?
Я
Буде, допустим, будемо садити спочатку моркву.
Я вже дивись, я вже зробив. Ось так у нас буде безконечний источник. Лише для безконечного источника нам треба.
Для води, да. Покажи, покажи.
Ось якось місце, він у нас буде ось як видиш, от ось сюди одна, сюди одна, одна водичка, сюди одна водичка.
А, я понял.
Нам для цього треба ще, щоб ми туди змогли піднятися, спуститися, піднятися.
А як нам це зробити?
О! А! Для цього є я. А може можна, знаєш, розлити воду, взяти нам воду в ведро, а потім вернутися, розлити.
А я... Ой, там з лопатою біжить оцей.
Кріпер? Тільки не кріпер, тільки не кріпер.
Не кріпер, оцей. А, ні, без лопати. А там був ще з лопатою, я не знаю, куди він дівся. А що ти? Він зірвався.
Ха-ха-ха.
Ну я не розумію, що відбувається.
Відбувається все добре. Все добре, все добре.
Я скинув зомбі.
А там нам нічого не зірвав у мене.
Ну так. Ой.
Ідеально.
Ой.
Попав?
Я впав.
Там щось було?
Ні. Я був голенький.
Стоп, в мене ідея.
Що таке?
Переждем день.
І скільки ми будемо ждати день?
А що? День. Ніч. Ой, фу, ніч.
Ми повернемося.
Ми кімо.
Це є день.
Так. Нам треба ведро. Я зараз буду робити безконечний источник води. Добірся до мене. І коли я зараз прикакую ведро води, це залиш всю сім'ю і родину на себе.
Це КП. Ну так, ти спустишся. Якщо ти впадеш. Фух. Головне тебе нечайно не штовхнути.
Ну там кріпер буде?
Тому що я можу.
Ні. Тільки не дощ. Може, кріпери стануть на дощ.
Нічого страшного, ми зможемо, ми сильні.
Акуратно. Ну, акуратно.
Короче, ти маєш йти. Ти знімеш кадр звідси, а я піду все підготовлю.
Я знімаю.
Знімай.
Так, я йду, розливаю там воду, забираю воду.
Ой, я впав.
Фух, фух, фух.
Якщо б ти впав, це був би капець.
У нас дві води лишилося.
О, ти.
Як я це зробив?
Ти почекай, дай мені воду і потім перевіряй.
Зараз.
Як ти ж?
Ідемо по другу ходочку. А, що ти тут оце? А, тут у нас мав бути оцей городик.
Ну так.
Ти, до речі, не дуже економно це. Так, поки що хай вода в нас буде.
Я потратив всю нашу.
Я нечайно. Я пішов брати другу воду.
Молодець. А цю вже поставиш. А, стоп!
Я поставив, хай буде.
Хай буде. А та.
Ти або ти можеш зробити оце. Може, ти ще зробити оце. Поняв?
Що?
Ну, сам. Ну, то, що не то, але то, але то, не то. Я вже ходити не можу.
Помри. А, стоп, в тебе ведро.
У мене відро. Я не помру. У мене відро.
Тоді ми вернемось, коли він прийде. Безкінечний источник.
Ура!
Ура! Так, все.
Можна купатися так?
Можна купатися, так. А тепер постав в наш генератор.
І ще чуть не впав.
І тепер перенеси, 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 перенеси.
Перенеси стись куди? Сюди?
Так, тут буде краще. А зараз ми зробимо огород.
Ну там.
Так.
Тум.
Що таке?
Це вагне. Не розливайся, подивись.
Як це? А! Тому що. <gasps> Постав! Купа ендерменів. А, вони помирають. А тому що тут на півблоки, тут на півблоки.
Да через дощ.
Тут ти не зможеш поставити.
А, ні, отак можна збоку.
А.
Якось, ну-ка, перевірю. Робоче? Робоче.
Я зараз зроблю нам швидко оцю сапу. <laughs>
Так.
І у нас ще більше реально нема.
Чого?
А не є ж ще одне, ну, це не чесно. Що це мені? Давай, я ну зроби нам оце. Що будемо садити?
Почекай, моркву спочатку. Спочатку.
Ну, так, у нас скільки там у
У нас тільки морква, у нас 8 моркв.
Це якраз вроді раз, два, три, чотири. Ні, вісім моркв і. У нас ще вроді ж є це обичного цей, одна обична пшениця.
О, проста пшениця в нас є, що?
А, не пшениця, а ну, чи нема? Де?
Не розумію, про що ти. Садимо, ура, перша їжа, перша їжа, перша їжа.
Ми не маємо.
Ти радий? Я теж.
Ти мене не запитав.
<laughs> Нічого страшного. Ти радий?
Я ти дав відповісти. Так.
Так, ну що тут? Ми вже, в принципі, ми побудуємося зараз до ще одного острова. Але нам треба швидко добути камінь.
Стоп.
Нам потрібно камінь добути.
Стопа.
Що таке?
На.
Що таке?
Можеш це, будь ласка, все поламати? Це так перший уровень.
Для чого?
Треба.
Для чого?
Поламай всю цю.
Якщо б воно впало, ти б в мене теж впав.
На одну морковочку. Ти в тебе вісім?
Ну, а що ти хотів зробити? Ну, давай, давай.
На, це пальку. Фу на цю моркву. Всі пшокати цю моркву.
А почекай, а що ти хочеш робити?
<laughs>
<laughs> А це все, що ти хотів робити, так?
Це не то, що ти думаєш.
А що таке?
А, ми не зможемо. Ні, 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 я хотів просто це костну муку туди, знаєш, і забрати ростки пшениці.
А що? Знов садити?
Розумієш?
А. Ну, ми включимося трішки пізніше. Я вже почав знімати, до речі. <clears throat>
<laughs>
Я це не буду обрізати. Я йду на острів з акацією.
А я буду робити нам будівлю!
Яку будівлю, я не знаю.
Красиво. Вона буде без кроват, без ліжок, тому що у нас немає ні одного цього.
А ти будеш робити дім?
Так.
Ні, ще рано.
У нас є так чимось дерево обичне.
Ну, але рано.
Нічого рано.
Ну, рано, я тобі кажу.
Я дебіл. А ти знав, що у нас?
Я не покличу тебе на зйомки другий раз. На мене біжить оцей. Він впав! Я теж.
Стоп.
Я теж! Я теж!
А що у тебе було?
Камінь весь.
Так, ми вже тут.
Все, ладно, давай.
Я буду строїтися зараз.
Так, а я його зараз толкну.
Ні, у мене стак і трохи цього.
Але мене це не цікаво.
<laughs>
Мене це ані трохи не цікаво.
Давай, молодець.
А, може, коло
О, тут буде земля, ура!
Причому багато землі.
Причому багато. І роби таку драбинку. Драбинку,
Таку плавну.
Плавну, так.
Вона буде сама найплавніша драбинку, яку ти видів.
Давай. Ми можемо забратись уже.
Вау! Ні. Лава, лама.
Чекай.
А! Я на лаву сів і упав! Зламав! А-а-а! Лама! Ти живий!
А на що ти сідав? На що ти сідав, об'ясни? Я зараз. Я буду знімати, тому що він упав. Ха-ха-ха. І так. Я зараз добуду всю землю та все дерево, всю акацію. Головне взяти росточок.
Крути звук, будь ласка. На максимум себе.
Не хочу.
Ну, будь ласка.
Ні, ну ні. Я знімаю прям ще.
Давай.
Щоб ти розумів.
Крути звук Майнкрафт.
Ні.
Ну, на максимум на 5 секунд.
Окей. Давай.
На максимум?
Так.
Що? Не чути?
Не чути?
Ти на максимум підкрутив?
Я на максимум сам, і все, я скрутив знову. Все з тобою понятно.
Це ж прикольно звучить. Це ріг кози.
Це ріг Юри.
<laughs> Прикольно.
Прикол.
Малолетні.
Чекай! У нас є три насіння пшениці. Так. Тут з трави випало. І росточок акації. Просто легчайше.
Легчайше для легче. Я з тебе переживаю.
А що ти думаєш, я впаду з круту?
Я буду твоя охорона.
<laughs> Візьми меч і реально охороняй мене.
А ні, не обертайся, бо ззаду тебе, знаєш, може бути оці заспавнитися.
Блін, а ти відбивайся від них, боже. Ні, серйозно.
Зараз я зроблю меч. Чи лопату?
Швидко, бо тому що. Стоп. Стоп!
Я не заспавнився.
Фух, ні, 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 просто це капець.
Точно їх нема. Пробіжи, пробіжи. Пробіжи, таких нема. Я йду дивитися, щоб все пройшло добре.
Ні, просто я подумав, що я щас.
А ти знімаєш?
Я знімаю, да. Я дивлюсь, оці чотири землі ми добудемо потім.
Так. Добре.
У мене головне, що є росточок.
Акуратно. Можеш навіть не бігти, а просто плавно йти собі. Який звук без. Так. А де ти? Я тебе не бачу.
Якщо я. Ніч. Зараз буде ніч.
Іди давай, ти нічний хлопчик. Почекай, бо я зараз можу тобі нічого не.
Вони спавнилися?
Я не бачив.
Спавнилися.
Серйозно?
Да, реально.
Їх не було переді мною.
Ось. Тут є оцей їхній головний вожак.
Він, до речі, тоді, коли я був, впав.
Ай! Він мене теж кинув.
Я маю дуже акуратно прийти. Якщо я...
Так. А ну.
Бо в мене.
Давай зараз посадимо оцю акацію, виростимо нову акацію і можемо вже закінчити відео.
В мене все. В мене так. В мене все найголовніше. В мене.
Ти де? Ти де? Ти ще не дійшов?
Я біжу, я доходжу.
Акуратно, тут дирочка. Тут квадратна. І все став в скриню, все в скриню, все, все, все в скриню, все в скриню, все в скриню, все в скриню, все в скриню.
Манго, манго, манго. Фу. Є, я дійшов, я дійшов, я дійшов. У нас багато землі. Все, я можу посадити ці три пшениці і.
Стоп.
Ми можемо закінчити відео. Можемо закінчити відео. Можемо закінчити відео.
Та.
Всім бувайте! Так.